Всім привіт! Це смарт-проєкт «Коло мами». Я мама Олена, і тема нашої сьогоднішньої зустрічі із вами буде «Як покращити почерк у дитини?». Таке запитання доволі часто виникає у батьків, чиї діти пишуть нерозбірливо і неакуратно. Тож сьогодні ми дізнаємось, від чого залежить, чи буде у дитини гарний почерк, як його можна виправити і чи дійсно для цього потрібно багато писати та переписувати. Відповіді на ці та інші запитання дізнаємось від експертки з формування навику письма Марини Белей, яка сьогодні з нами дистанційно. Вітаю, пані Марино, у нашому колі.
Доброго дня. Дуже приємно.
Дуже раді вас. Ми раді вас бачити, раді вас чути. І перш ніж ми будемо із вами говорити про те, як покращити почерк у дитини, хочу запитати, а чому взагалі важливо, аби у людини був гарний почерк? Адже дехто може сказати, що в наш час технології це вже і не так потрібно.
Насправді, так, в житті, можливо, такий гарний каліграфічний почерк, він не особливо і потрібен. Але питання все в тому, що ми ж говоримо про дітей, яким доводиться ще поки ходити 12 років до школи, писати письмові завдання, здавати іспити. І дуже часто таке питання виникає, що почерк не то, що не гарний, а він взагалі нерозбірливий. І це неможливо нікому прочитати. Тому на певному етапі життя учня це дуже важливо.
Угу. Аби дитині було простіше в школі, так, щоб менше стресових ситуацій. Ну і для батьків це дуже важливо, адже такі діти стикаються з тим, що їм постійно зауваження роблять, так, що вони негарно пишуть, і, в принципі, такий постійний стрес. А коли, власне, формується почерк і від чого залежить, чи буде він в подальшому гарним?
Дивіться, почерк у нас починає формуватися в цілому, якщо так вже глибоко подивитися в це питання, то, мабуть, від того, як дитина в животику в мами з'явилася. Але якщо так грубіше дивитися на це, то десь там від 2, від 3 років, коли дитина вперше бере свій інструмент для письма, для творчості, для малювання, от тоді ми вже починаємо закладати фундамент для формування почерку, тому що там у нас формується хват, і це дуже важливо.
Угу.
Потім це дуже впливає на те, як дитина пише, тому що якщо від початку там сформований він неправильно, то це дуже дитину виснажує, рука болить, швидко писати неможливо, багато писати неможливо. Тому вже десь з того етапу ми починаємо.
Угу. Тобто, ну, наскільки я розумію, чим старша дитина, чим старша людина, тим почерк виправити важче. І взагалі, чи можна у дорослої людини виправити почерк?
Так, в нас почерк формується десь приблизно до 10-11 років. Потім вже стає дуже важко, тому що це вже автоматизована навичка. І у дорослої людини почерк, ну, при великому бажанні, при мотивації цієї людини, і якщо вона готова на рівень свідомості це виводити і постійно за цим наглядати, то можливо. Але здебільшого відбувається так, що ми просто можемо дорослій людині запропонувати просто каліграфію як мистецтво. І людина, займаючись каліграфією, будь-яким видом, це може бути перо, чи олівець, чи маркери якісь. Тобто ми можемо навчити людину писати гарно, але оцей швидкий побутовий почерк, коли людина пише для себе, чи там щось швидко в планері в своєму, як правило, він не змінюється. Це і моя історія теж, бо я почала займатися каліграфією, коли мені вже було більше 30 років, і мій побутовий почерк не змінюється. А в ті моменти, коли мій мозок, моя нервова система дуже виснажується, він навіть ще гірший стає.
Угу. Тобто, можна сказати, так, тобто таку важливу тут річ ви так зауважили, коли виснажена людина, так, коли в стресі, то почерк буде гірший, коли хвилюється, от якщо ми про діток говоримо.
Бо це дуже взаємопов'язано.
Вірно?
Так. Бо за те, як ми пишемо, за цей процес письма майже повністю, да, окрім руки, <laughs> фізичного тіла, відповідає мозок. Ну, навіть за руку, за рухи руки теж відповідає мозок. І тоді, коли людина знаходиться в стресі, в нас всі нервові імпульси, вони в нас уходять в певну частину нашого мозку, і ті поля і ті частинки, які мають задіятися для того, щоб цей процес реалізувати, їм просто не вистачає енергії, не вистачає цих імпульсів. І ну, навіть можна спостерігати відкати. У мене дуже багато учнів, в яких був сформований почерк на початок війни. І потім родина кудись переїхала, це все, звісно, супроводжується стресом, і такий відкат певний відбувається.
Угу, зрозуміло.
І не тільки в почерку, тобто це така вершинка айсберга, яку просто ми бачимо. Насправді воно все всередині, нервова система задіяна, емоційна, психологічна сфера.
Угу. Ви вже згадували, пані Марино, каліграфію, тобто мистецтво там гарно писати, так?
Угу.
От раніше у школах каліграфії приділяли дуже таке велике значення, багато часу на таке чистописання, здається, відводили. Діти багато вправлялися в спеціальних зошитах, писали зошити в косу. Зараз вже трохи не так. На вашу думку, чи потрібні такі заняття, чи дійсно почерк у сучасних дітей став гіршим?
Так, почерк у сучасних дітей став гіршим. І тут є багато причин, не можна все списати тільки на те, що шкільна програма зараз не така. Скажу таку річ, що зараз діти до школи, до першого класу, по-перше, вони йдуть раніше, чим ішли ми, наприклад, ми йшли в 7 років, я йшла в 7 років, зараз діти йдуть у 6, і це зарано для більшості дітей. І вони функціонально не готові, тобто їхні функції, <laughs> які там в нас в нервовій системі, в мозку, вони не готові до тієї програми, яка дається. І, тобто раніше і програма була інша, і діти були інші. І зараз нам би добре було, якби в школі дали трохи більше часу на формування навички письма, тому що того часу, що зараз у нас в програмі, його замало. Також з уваги на те, що дитина ще функціонально не повністю готова взагалі реалізувати все, що від неї вимагається.
Угу. А взагалі, от, як ви ставитесь до того, що для того, аби мати гарний почерк, потрібно багато писати і переписувати. От писати і переписувати. Це найвиснажливіше, мені здається, для дітей. І у багатьох це взагалі відбиває всіляке бажання далі гарно писати. Якщо ще дитина така непосидюча, то для неї це просто жах писати і переписувати.
Так.
Чи воно допомагає?
Ви знаєте, я це питання дуже часто чую, тому що ще є якісь, ну, знаєте, так як раніше було, і така була мода якась <laughs> раніше, ну, мода, я маю на увазі, що так було прийнято. Сучасним дітям, поки ще почерк не автоматизувався, переписування не дає нічого доброго. Я поясню, чому. Тобто на якомусь етапі, можливо, переписування, воно корисне, коли вже автоматизована навичка, коли вже воно не... Тобто, що таке автоматизована навичка? Це коли ми можемо писати, в нас гарно, рівно, розбірливо виходить, і можемо навіть переключитися на щось інше. Тобто це вже не важко. От на цьому етапі ми можемо швидко писати, багато переписувати, покращувати швидкість свою, але до цього моменту це не корисно взагалі, тому що поки ще дитина пише кривокосо, не поміщається в рядочок, літери там всі різні, нерозбірливо пише, то пишучи багато, ми тільки закріплюємо оцей неправильну цю навичку писати.
Тобто тут питання в тому, що спочатку ми виводимо на рівень свідомості, як пишеться літера, дитина вчиться її писати, і тільки тоді ми можемо писати і переписувати багато.
Угу. Тобто це такий важливий нюанс, можна сказати, так, на який варто зважати.
Це дуже важливо. Це дуже важливо, бо діти, знаєте, заморюються ще туди йдучи, <laughs> так скажімо, що ще трошки зарано їм застосовувати цей метод, а його застосовують одразу.
Угу. Угу. Стосовно також канцелярського приладдя. От раніше, навіть на моїй пам'яті, вважалося, що аби мати гарний почерк, треба з першого класу писати чорнильними ручками. І діти навіть деякі от досі, там батьки кажуть, мають бути не там ручки кулькові, а чорнильні. От дійсно має значення, яким канцелярським приладдям дитина користується. Якими ваші тут є рекомендації?
Це має значення. Кулькова ручка, вона така, знаєте, вона неуправляема для дитини, бо тут ще м'язи не готові, а вона тому кулькова, так, там цей шарик, він так дуже швидко крутиться, і треба напружувати руку для того, щоб втримати в потрібному місці цю ручку. Тому з цього погляду ручка з пером, вона може бути корисна. Але тут теж питання є до того, що дитині може бути важкувато. Тобто таку перову ручку, таку справжню, коли там макати треба, все, вона виконує певні функції, вона нам допомагає правильно тримати ручку, цю, не викручувати руку. Вона в нас вчить охайності, <laughs> тому що, ну, це треба теж багато уваги тут приділити, щоб воно нікуди не капнуло, певну кількість цього чорнила треба набрати. Але у сучасних дітей, ну, скажімо, не вистачає на це сил, ресурсу. І так для навчання ми це не використовуємо. Використовуємо це тільки як допоміжне щось, бо є такі спеціальні пера, наприклад, які нам можуть навіть допомогти, коли у дитини таке інвертоване положення тримання ручки. Ми даємо тоді перо таке широке, пласке, і тоді рука ставиться в те місце, в яке потрібно. І так можемо практикувати. Але так, на загал, ну то олівчик найкраще, він і легше дається керування ним, натиск теж ми можемо тут регулювати, якщо це м'який олівчик. Ну і психологічно дитині теж легше, бо тут ми можемо витерти, наприклад, якщо щось не так написано.
Угу. Зараз ще й ручки такі є, там «пиши, стирай» називаються, так, діти в школі носять із собою, там психологічно це теж допомагає, так?
Так. Так. Угу. Ну, до певного етапу це можна використовувати.
Угу.
Недовго, щоб не закріплювалося.
Угу. Оце от, що обов'язково можна витерти, да, якщо раптом щось.
Так, так.
Щодо зошитів спеціальних, які вони мають бути для того, щоб навчитися гарно писати?
Знову ж таки, з уваги на те, що наші дітки зараз не завжди функціонально готові до школи, я пропоную використовувати таку графічну сітку, в якій є густі лінії косі, тобто не так, як у нас в цих зошитах, які ми просто можемо побачити, така рідка коса лінія, а так, щоб прям такі клітиночки були. І тоді для дитини, я поясню для чого, так, дитина, якщо є, наприклад, якийсь дефіцит просторових уявлень, а нам це дуже важливо в письмі, то така графічна сітка, там, де є клітинка для кожного елемента літери, їй допомагає зорієнтуватися, як вписати цей елемент і цю літеру в цей рядочок. Да, яка має бути по ширині, яка має бути по висоті. Також дуже добре, якби було б на графічній сітці була позначена ще середина робочого рядочка. Це теж дитині дуже допомагає зорієнтуватися, де почати, де закінчити, уникнути пізніше проблем зі з'єднанням, з цією плутаниною, зі з'єднанням літер. Ну, але так, ну, таких зошитів наразі в школі не використовують, тобто ви це можете придбати якось індивідуально для себе і використовувати для домашніх тренувань.
Угу. Стосовно тренувань. Багато треба тренуватися, багато треба займатися. Я не знаю, скільки разів, можливо, на день, скільки, от ваші рекомендації, разів на тиждень, щоб побачити, що почерк став кращим. І як, власне, зрозуміти, що почерк покращився? Тільки візуально, чи, може, якісь є там ще ознаки покращення почерку?
Давайте по порядку.
По порядку, так. Як часто займатися?
Як часто займатися?
Так.
Я б радила займатися кожного дня, але це може бути буквально два рядочки, але гарно написані.
Угу.
Там, де ми відпрацьовуємо одну літеру, чи якийсь один елемент, чи вже слово ми можемо написати. Але саме відпрацьовувати це написання так, як воно має виглядати. Не так, знаєте, задньою лівою написати, аби вважалося, і так можна цілий листок написати, і часто дуже діти так роблять. Але я до своїх учнів завжди звертаюся, кажу, давай один-два рядочки, але вони такі, як на зразочку. І тоді це має сенс і це має користь.
Наступне питання. Нагадайте мені, будь ласка, що я трохи загубила.
Коли зрозуміти, що почерк, як зрозуміти, що він дійсно покращився? От візуально, о, вже гарно.
Угу.
Чи є якісь там специфічні, спеціальні ознаки? Ви як експерт у цьому, розкажіть нам, будь ласка.
Ну, якщо ми вже бачимо, що вже літери такі, як, скажімо, ми вимагаємо, да, пропонуємо дитині, то тут ще важливо плавність рухів, бо письмо – це ритмічна діяльність, і нам важливо, щоб це було плавно. По-друге, наскільки дитина виснажується, не виснажується, коли це пише. Чи може вже перемикатися на якусь іншу діяльність, так? Чи може, наприклад, утримувати, ну, якщо ми говоримо про математику чи про якусь українську мову, там, де нам вже треба думати, як написати не просто технічно, як має виглядати і куди ми лінію ведемо, а правило якесь, да, яка тут літера правильна буде, якщо диктанти ми пишемо. І оце теж нам вже говорить про те, що у нас почерк автоматизувався. Якщо при додаванні іншої діяльності у нас не втрачається оця красота, розбірливість почерку.
Угу. Цікаво, треба спостерігати, так? Стосовно того, що почерк може передаватися у спадковість. Дехто вважає, якщо у моїх батьків був поганий почерк, ну що ви від мене хочете? Тому і в мене такий поганий почерк. Чи дійсно це так? Передається почерк у спадковість?
Ви знаєте, тут і так, і ні. Можна так сказати, але це так буде дуже грубо, тому що насправді дітям передається щось на рівні функціонального. Так? Наприклад, у когось з батьків ті ж самі просторові уявлення або щось з моторикою там було в дефіциті чи порушено, і це може передатися дитині. Але це тільки, знаєте, такі передумови. Взагалі все, що в нас про спадковість, це передумова, і не обов'язково це проявиться. І якщо в нас є ж інша частина життя, так наша соціальна, і дитина формується і зростає в певному середовищі, і це середовище навіть більше впливає на неї, ніж ті, які були передумови спадкові. Тому тут можна все коректувати, можна працювати над цим.
Тобто не все втрачено, так?
Просто часто батьки для себе, як, ну, знаєте, в нас таке в родині і не будемо нічого з цим робити. <laughs> Таке я часом чую.
Знаєте, я ще чую такий жарт.
Але можна.
Отже, він буде лікарем. <laughs> Можливо, да, навіть так вже кажуть. У лікарів погані почерк, тому і в моєї дитини, можливо, так буде.
Щодо того, чи говорить почерк про інтелект людини? От що тут ви можете сказати? Якщо погано пише, чи означає, що проблеми з інтелектом?
В цілому ні. Ні. Про інтелект, саме про інтелект це не говорить. Так, це поганий почерк може бути для нас маркером того, як працює нервова система і як працює мозок, але ж це не тільки про інтелект. Так, це в залежності від того, яка причина поганого почерку в дитини. Тобто одне не виключає іншого. Може так бути, що така дефіцитарність, що це впливає і на інтелектуальну діяльність. Але в цілому ні, в мене є учні, які дуже гарно навчаються, мають дуже потужний мозок такий, але почерк поганий, тому що їхня проблема на рівні моторики, наприклад, або там зорово-просторової орієнтації.
Угу. Але в цілому це не свідчить, що також проблеми з інтелектом, якщо поганий почерк, так?
Ні, ні, ні в якому разі. Ні.
Ви згадали про моторику, це важливо з дитинства вже, що ця дрібна моторика була розвинена в дитини, аби був гарний почерк. Ще я чула, ну, що грати треба на музичних інструментах, щоб покращити почерк. Тобто є якісь такі, от, можливо, міфи, а можливо, правдиві такі уявлення про почерк. Поділіться із нами, будь ласка.
Ви знаєте, міфів дуже багато про почерк, і я ними ділюся в тому числі в себе в своїх соціальних мережах, в Instagram. Але про інтелект ми з вами поговорили. Які ще міфи можуть бути? Про дрібну моторику. Так, вона дуже потрібна, але, дивіться, окрім дрібної моторики, в нас ще є крупна моторика, і вона теж не менш важлива за дрібну моторику. Тому часто батьки, знаєте, так ухватуються, от якась тема стає дуже там трендовою в соціальних мережах, і батьки, о, почули, дрібна моторика, будемо там мозаїку розкладати. Це дуже важливо, однозначно це дуже важливо. Але, наприклад, крупна моторика – це теж не менш важливо, тому наші діти мають гратися, гуляти на цих спортивних майданчиках, ігрових майданчиках, там, де їм треба задіювати все тіло своє, всі м'язи, бо це теж керується мозком і І змінює фізичну структуру навіть нашого мозку.
Угу.
Розвиває дітей.
Тобто важливо таки всебічний розвиток дитини, так? Не лише там ми говоримо про почерк, ми говоримо, наскільки я зрозуміла, про всебічний гармонійний розвиток дитини.
Так.
І стосовно того, що все ж таки є ефективні методи і вправи, якими можна користуватися для покращення почерку, так? І у вас, ви вже згадували, в соцмережах можна побачити на вашій сторінці в Instagram, власне, як займатися із дітьми. Як стимулювати дитину? Це окреме таке запитання. Тобто, ми не говоримо змусити, щоб дитина займалася.
Угу.
Як батькам підтримувати дитину у цьому? Що ви радите?
Ви знаєте, найголовніше в цій підтримці – це от для дитини важлива підтримка родини. І якщо ми говоримо про письмо, то ця діяльність, вона має бути десь в родині. Тобто дитина має бачити, що така діяльність є, родина нею користується для чогось у побутовому житті, взагалі в житті. Бо зараз діти постійно питають, а навіщо мені каліграфія, навіщо мені гарно писати? Чому? Бо вони вже не бачать, щоб хтось це використовував. Я теж <laughs> розумію, що часом, можливо, швидше написати через комп'ютер, ніж руками. Але ми вже говорили, що дітям доведеться 12 років у школі вчитися і використовувати цю діяльність. І навіть не говорячи про те, що це дуже розвиває мозок, просто чисто так практично нам це потрібно. І тому я завжди раджу батькам задіювати в своє побутове життя письмо і робити з цієї діяльності щось цікаве, щоб це не було «сідай і пиши», а, не знаю, зробити планер на холодильник, куди ми їдемо на відпустку, чи що ми робимо на канікулах, і там сідати це прописувати. Це теж письмова діяльність, і для того, щоб писати в зошиті, нам потрібна довільна увага, тобто це коли дитина має сама себе змусити. А якщо ми залучимо сюди якусь цікаву діяльність для дитини, щось, що буде викликати в неї емоції позитивні, ми тоді задіємо мимовільну увагу, і цей процес набагато легше проходить.
І тому я завжди своїм учням пропоную дуже багато різних видів ручок, різної канцелярії, для того, щоб чимсь їх постійно заінтересовувати, зацікавлювати. Це теж діє.
Угу. Ну, діти такі створіння, їх постійно треба зацікавлювати. І це, в принципі, нормально.
Так.
Нам, дорослим, також цікаво робити те, що цікавим є по суті своїй, по природі свої діти. Це ж маленькі люди. Дякую вам за таку цікаву, змістовну розмову. Дякую, що поділилися деякими своїми секретами про те, як покращити почерк у дитини.
Вам теж дуже дякую. Я люблю цю тему, люблю про це говорити, тому дякую за запрошення і що висвітлюєте такі теми. Вони важливі.
Нагадаю, сьогодні ми говорили про те, як покращити почерк у дитини. Разом з нами дистанційно була експертка з формування навику письма Марина Белей. Я, мама Олена, це смарт-проєкт «Коло мами». Ще почуємось.
Коло мами смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.